Вже ми маємо наступного гостя. Це речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, як тепер воно виглядає? Бо там якесь короткий, коротке вікно можливостей відкрили протестувальники з польського боку, а потім знов закрили. А станом на сьогодні, як всі переходи українсько-польські виглядають?
Ну, складно сказати, що вони там відкрили якесь вікно, бо фактично ситуація по кожному з пунктів пропуску вона змінюється, то трішки в кращу сторону, то в трішки гіршу, але постійно вони міняють свої побажання щодо блокування руху для вантажних транспортних засобів. Але незмінним за останні дні залишається те, що вони такі дії вчиняють на п'яти напрямках. Це напрямки пунктів пропуску, якщо говорити з українського боку, Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. З дев'ятого, в ніч з восьмого на дев'яте число, коли вони розблокували рух по напрямку Краківця, і ми мали попередню інформацію, що вони мають поновити свої дії з тринадцятого числа, цих дій, на щастя, не відбулося, і по пункту пропуску Краківець рух залишається інтенсивним в обох напрямках, власне, за ці останні дні.
Тобто і фури йдуть через Краківець?
Про Ну, а чому вас дивує і фури? Власне, польські фермери блокують рух тільки для вантажних транспортних засобів. На щастя, інші категорії транспорту по всім напрямкам їдуть вільно. Це і легкові автомобілі, і автобуси, як в бік Польщі, так і в бік України. Блокування або ускладнення руху відбувається виключно для вантажівок, які планують перетнути кордон в обох, знову ж таки, напрямках. По п'яти напрямкам, де вони продовжують блокувати рух, ми відмічаємо, що вони взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу через Ягодин та Раву-Руську. Ну, можна сказати, що також не пропускають і по Шегиням, бо за минулу добу кордон перетнуло тільки три вантажні транспортні засоби. Mm. По напрямку Устилугу і Угринова, то вони також до цього блокували повністю рух для вантажівок, які слідували через ці пункти пропуску з України в Польщу. Зараз пропускають, ну, знову ж таки, незначну кількість, але, ну, там, можливо, одну-дві вантажівки на годину все ж таки м- пропускають на територію Польщі. Складність відмічаємо перетину кордону з Польщі в Україну по напрямку Ягодина і Шегинь. По Ягодину за минулу добу з Польщі в Україну перетнули десь сто двадцять вантажних транспортних засобів, а по Шегиням десь близько сорока вантажних транспортних засобів. При тому, що якщо знову ж таки повертатися до пункту пропуску Ягодин, вкотре нагадаю, що це такий найбільший інфраструктурний напрямок, який за добу може пропустити і тисячу двісті, і тисячу чотириста вантажівок в обох напрямках.
Пане Андрію, а чи в такому випадку водії, які стоять в чергах на інших, ніж Краківець, пунктах пропуску, планують або, можливо, вже роблять це і намагаються, власне, змінити свій маршрут, якщо дозволяє перевізник, компанія, з якою підписана угода і куди перевозять товар, і, власне, їхати через Краківець?
Ну, знову ж таки, якщо охарактеризувати п'ять напрямків, то станом на ранок сьогодні в чергах перебувало десь тисячу, трошки більше тисячі вантажних транспортних засобів, але, звісно, нікуди не зникла черга і по напрямку Краківця. Тут, можна сказати, найбільша черга з усіх шести напрямків, п'ять, які блокуються, і, власне, сам Краківець, це десь близько шестисот вантажівок очікують на можливість перетину кордону в бік України, знаходячись на території Польщі. І черга нікуди не зникає за останні дні, хоч рух йде, але, звісно, що і водії, і перевізники, якщо в них є така можливість обрати цей напрямок для того, щоб перетнути кордон.
Ну, якщо вони під'їхали з польського боку, наприклад, нова фура сьогодні приїхала, скільки їй чекати? Якщо нова фура сьогодні під'їхала з нашого боку, скільки жити в кабіні?
По напрямку Краківця ми також бачимо найбільшу чергу з, з, в напрямку з України в Польщу. Але нагадаю, що для того, щоб виїхати з України, діє є черга. Тобто фізично вантажівкам не потрібно перебувати поряд кордону в фізичній черзі.
Угу.
Вони реєструються в є-черзі і очікують на інформування від системи, коли, в який день і в який час вони можуть перетнути кордон.
Десь на якійсь комфортній зоні, а з польського боку скільки тоді сидіти в кабіні?
Ну, все залежить від інтенсивності руху.
Ну зараз скільки це десь п'ять-шість днів більше?
Ну, мені складно сказати, як взагалі пропускають по території Польщі, але е, при тій черзі, яка є на напрямку Краківця, до прикладу, і при тій, і при тій інтенсивності перетину кордону вантажними транспортними засобами, то це може зайняти е, кілька днів. Але якщо бра-, е, дивитися на інші напрямки, до прикладу, той самий Ягодин, то це може бути і більше.
Пане Андрію, було два казуси, які важко, як то кажуть, на віддаленні від перевірити. Ми ж не на митниці перебуваємо чи на митному переході. Але коли міністр цілий Кубраков каже, сталося, то відповідно наш консул з Любліна жене на кордон, бо міністр сказав, що заблокували навіть регулярні пасажирські автобусні рейси. Потім приїжджає наш консул, каже, та ні, все нормально. Е, а що це було?
Польські фермери знаходяться на автошляхах. Тобто фактично вони не знаходяться в польських пунктах пропуску, вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, але знову ж таки на автошляхах, якими можна доїхати до кордону і якими слідують від кордону. Фактично вони блокують рух, знову ж таки, в першу чергу націлюючись на вантажні транспортні засоби, але не можна виключати того, що через їхні дії інколи може бути ускладнений проїзд і для інших категорій транспорту. На щастя, ще раз зазначу, що вони не блокують рух для легкових автомобілів та автобусів, але перебу-, їхнє перебування на автошляху може спричинити незручності для того, щоб і легкові автомобілі, і автобуси могли так вільно прослідувати дорогою, яка знаходиться біля кордону.
А чи підтверджувалися ці випадки, коли волонтери нам скидали інформацію з кордону, що фури, які їхали порожніми до Нідерландів, щоб взяти військову техніку для наших напередок, що їх не пропускали? Хоча зразу було видно, що це не є учасники руху там якоїсь там аграрної продукції, експорт-імпорт. Про це нам скидали фотографії, писали волонтери, але чи ви підтверджуєте ви?
Ну, мені складно а, дати оцінку тому, чи було таке, чи не було, але треба розуміти, що черговість проїзду фур через кордон також існує. І якщо ми бачимо велику а, чергу на виїзд з України в бік Польщі, то звісно, що навіть вантажівкам, які б могли слідувати а, за якимись товарами, в тому числі гуманітарного або іншого характеру для України, їм складно перетнути кордон, бо в бік Польщі польські фермери пропускають ще менше фур чи вантажних транспортних засобів, ніж ті, які слідують з Польщі в Україну.
Пане Андрію, ще трохи про західні кордони. Чи маєте якісь дані, статистику про те, яка кількість людей, які чоловіків або військовозобов'язаних жінок, загалом осіб, які підлягають під мобілізацію, військовозобов'язані є, під виглядом відрядження виїжджають за кордон і не повертаються?
Це ти про нашого тренера футбольного, який поїхав і вже в Майамі на пляжі валяється?
Ну, це один випадок, а нас цікавить загалом, яка статистика, наскільки це активно і популярна схема?
Так.
Дивіться, наша задача прикордонників – уважно перевірити документи, які дають право на перетин кордону. І ми це робимо щоденно відносно всіх категорій осіб, які перетинають кордон. Це в тому числі стосується і українців, це стосується і іноземців. І потім давати якусь оцінку, що вони чогось не дотрималися по відношенню до своїх підприємств, ну, мені складно дати цьому характеристику або якусь статистику.
А побільшало зараз фальшивих документів?
Ну, якщо говорити про спроби використання порушниками підробних документів, то е, залишається на такому сталому рівні. В середньому в день ми можемо виявляти близько десяти е, підробок, які е, громадяни намагаються надати на контроль, сподіваючись, що це їм дозволить перетнути кордон.
На півночі, в якій області, з якою областю найбільше клопотів зараз? Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, де найактивніше російські Д Р Г намагаються проникати, де от вони най-, найбільше біди приносять?
Ну, спроби заходу ворожих Д Р Г, вони, звісно, залишаються, але не можна говорити, що це, ми, що це відбувається щоденно. Це, знову ж таки, з, з певною періодичністю, але якщо так проаналізувати, то найбільше спроб заходу ворожих Д Р Г на нашу територію фіксувалося по Сумському напрямку. І один з останніх випадків, коли по ворогу, по ворожим Д Р Г від, по ворожій Д Р Г відкривали вогонь, це було саме на Сумщині. Також активність ворожих Д Р Г залишається по Харківській області, але дещо менше, ніж по Сумському напрямку. За останній період на Чернігівщині, напевно, найменша кількість викритих ворожих Д Р Г, але сказати, що ворог повністю, напевно, відмовився від використання своїх диверсійно-розвідувальних груп по Чернігівщині, цього не можна говорити, бо, знову ж таки, і на Чернігівщині також прису... фіксувалася присутність ворожих Д Р Г, після чого по ним відкривався вогонь. Найбільша складність по кордону з країною-агресором – це щоденні обстріли. Отут ворог не, не змінює своїх дій, щоденно обстрілюючи свої території і Чернігівщину, і Сумщину, і Харківщину. І найбільше обстрілів за останній період ми фіксуємо саме по Харківській області. Дещо менше, але не набагато по Сумщині, і трішки менше обстрілів припадає по Чернігівщині. І для своїх обстрілів ворог використовує і не жаліє різноманітному озброєнню. Це і артилерія, і танки, міномети, авіація, ударні дрони, які залітають на нашу територію і цілять, в тому числі по звичайним, по мирним людям, які живуть в прикордонні, цілять по населеним пунктам, через що і нищиться інфраструктура, будинки звичайних людей.
Mm. Пане Андрію, Міністерство оборони цієї Росії, вони ж фантастично завжди висвітлюють всі речі. І вони весь час кажуть, що на кордоні російсько-українському біля Грайворону чи біля Вовчанська-Шебекіно, там все, всі ці українські Д Р Г були зупинені боєм прямо на кордоні. А з нашого боку ми маємо інформацію про ось ці Р Б К, Легіон Свобода Росії і Сибірський батальйон. Так що там на кордоні от саме Грайворон і Шебекіно?
Ну, дивіться,
У нас двадцять секунд, там бої йдуть чи давно вже пройшли в, далеко на території Росії?
наша основна задача – мати сильний кордон, продовжувати його укріплювати. А що відбувається на території Росії, особливо по волевиявленню громадян Російської Федерації, які, бачачи терор, який здійснює керівництво Росії, то сподіваюся, що вони від цього терору все ж таки в найближчій перспективі зможуть здихатися.
Угу. От так, от так, що Міністерство оборони почуло, нічого на кордоні не відбувається, це давно вже на території Росії. Дякую, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.